Дорогі жінки, сердечно вітаю вас з найпрекраснішим святом весни, Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Добрі і ласкаві, мужні й ранимі, такі хоробрі і такі тендітні. Ви найдорожче, що є в житті чоловіків. Охоронці домашнього вогнища, берегині роду людського. Ви народжуєте і виховуєте дітей, передаючи з покоління в покоління традиції високої духовності, культури і працьовитості. Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру в те, що світ буде врятований. Від усієї душі бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть лише гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, з передчуттям радості, і з впевненістю і щиросердечним спокоєм.